Всім доброго дня, з вами компанія «AUTOFOCUS» і в продаж залітає Ford Mondeo 2013 року випуску. Автомобіль оснащений двигуном 2.0 дизель в гарненькому коричневому кольорі, в гарному технічному та візуальному стані. Давайте подивимося, що в нас по салону. Всередині нас зустрічає темний текстильний салончик. Є центральний підлокітник для задніх пасажирів. Йдемо далі. Тут у нас передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал зі складанням. Присутні датчики світла, круїз-контроль, мультимедійне шкіряне кермо. Пробігу у нас всього-навсього 272 тисячі. Штатна мультимедіа, клімат-контроль присутній, автоматична коробка перемикань, підігріви сидінь. По стану салону взагалі неймовірно. Тому, якщо тебе зацікавила дана автівочка, приїжджай до нас за адресою Гната Хоткевича 22Б. Придбати ти її можеш як в лізинг, так і за готівку. Можливий обмін, можлива будь-яка перевірка автомобіля на СТО, а також доставочка саме в твоє місто. Тому чекаємо на тебе.